Ці полтавці чекають своєї черги зайти у білий мікроавтобус. У машині нічого не роздають і не продають, а роблять флюорографічне обстеження. Безкоштовно пройти його вишиковується черга.
Мне как раз надо было пройти флюорографию раз в год, как обычно. И думаю, чтобы не идти в больницу, не занимать очереди, не тратить время, удобнее в выходной день пройти.
Бажаючи обстежитися, попри те, що про сам туберкульоз вичерпними знаннями не володіють, говорять, про його епідемію знають, тому хоч і нерегулярно, але намагаються слідкувати за здоров'ям.
Всі знають, що в країні дуже складна ситуація, надзвичайно складна ситуація, напевно. Тому це необхідно, це мінімум, що можна зробити для себе, щоб потім не було дуже складно ці наслідки виліковувати. Він лікується.
Пересувний флюорограф – додатковий метод для стимулювання населення обстежуватись. Він працює швидко і зручно. Втім, зізнаються фахівці, про це полтавцям ще треба розповідати.
Люди почали йти більш активно і знову ж таки мала обізнаність, тому що дехто підходить і говорить, які потрібні документи. Люди стають більш поінформованими, вони, в принципі, відгукуються, запитують, коли ще буде працювати флюорограф і, власне, що цікавить, коли отримують результат. Пересувний флюорограф цифровий, результат і спочатку одразу на руки.
За минулий рік зменшилася кількість вперше виявлених хворих на туберкульоз і зменшилася кількість померлих від нього, розповідає про ситуацію в Полтаві міський фтизіатр.
Якщо в дві тисячі тринадцятому році було сто п'ятдесят сім чоловік вперше виявлених, то в минулому це сто тридцять сім.
Полтавщина на тлі загальноукраїнської епідемії туберкульозу має нижчі за середні показники, але проблем ще багато.
Збільшується кількість мультирезистентного туберкульозу, самих важких форм туберкульозу, і маючи протитуберкульозні препарати, нам дуже або, або дуже важко і дуже високовартісно їх лікувати, або будемо, будемо говорити, що перспектив лікування значно менше, ніж у тих людей, які виявляються звичайною формою туберкульозу.
За день роботи пересувного флюорографу на Театральній площі обстежили сімдесят дев'ять осіб. Жодного з них не направили на дообстеження.